Обідній обхід помідорів Мамако після дощу і після обробок квадрісом. Помідори достигають, листя зелене, порчених немає. Бо якщо ти взяв садити помідори, взявся, то треба їх виростити до кінця. Помідорка Мамако, яка лежала на землі. Зараз її з'їм. О, да. О, да. Красота. Обідній обхід. О, да, тут вже й більше є. Ох, йолки, що тут робиться? Чий жук? Колорадів. З штату Колорадо. Жук зі штату Колорадо. Того він і зветься колорадський жук. Чудово. Помідорки чудові. Вже білі. <clears throat> Листячко зелене. Не забувайте кропити сироваткою, може, вам пощастить.